Отче, з моєї дитини насміхаються. Що їй порадити і що їй сказати? Це відомо, що для багатьох підлітків немає більшої радости, як подражнити когось, насміхатися або обзивати. Причому знайти привід для цього завжди нескладно. Особливості зовнішності, мови, рухів, постави, одяг, наявність окулярів і так далі і тому подібне. Як встояти проти цього тиску і залишитися самим собою? Що потрібно робити, щоб мучителі залишили тебе в спокої? Будь впевненим в тому, що кожна людина унікальна, кожне життя безцінне, і ти також унікальний. Нікому не дозволяй зламати себе. Для того, щоб менше стикатись з такими неприємностями, треба знати і уникати тих місць, де тебе може підстерігати небезпека. Це коридори, роздягальні, сходи, туалет – особливо улюблене місце для стосування стосунків, бійок і знущань. Можна вибрати час, коли відвідати те чи інше місце, коли там не буде натовпу. Слід намагатися вибрати коло товаришів, які не практикують такий стиль, де спілкування, де не ображають, не насміхаються, можуть підтримати тебе. Не треба боятися поділитися своїми проблемами з батьками. Ніхто не буде тебе вважати боягузом чи маминим синком. Адже іноді справді буває, що втручання батьків – це єдиний спосіб припинити знущання. Коли людина сама собою незадоволена, не поважає себе, тоді їй здається, що можна вирости в своїх очах через приниження іншого. Саме це частіше стоїть за показною сміливістю тих, хто ображає. Не забувай, що все робиться для того, щоб ти втратив внутрішню рівновагу, щоб ти розсердився, щоб ти страждав, плакав, нервував. Адже той, хто ображає, чекає саме цього.
Подивитися, як ти страждаєш. Твої випади у відповідь, злість чи крики, сльози в очах тільки посилять бажання продовжувати у тому ж стилі. Не давай їм задоволення побачити, що вони тебе дістали. То, може, не треба робити те, чого він так добивається. Часто найкращим способом примусити себе залишити у спокої, просто не звертати на них увагу. Невже ти такий чутливий до цих думок про тебе? Наскільки все те, що ти чуєш свою адресу, об'єктивне? Ти сам знаєш, який ти є, гідний поваги і нормального поводження з собою. Можна поставитись до ситуації з гумором. Спробуй відповісти добром на зло. Отже, бажання насміхатися над кимось виникає частіше у непевних у собі, заздрісних людей, які не дуже високо себе цінують. Чи варто тобі втрачати душевну рівновагу і самоповагу тільки через те, що цього немає у якогось хлопця чи дівчини? Вибирай собі хороших і мудрих друзів. Хто з мудрими спілкується, мудрішає сам. Разом зі своїми друзями ви сила, яка може вистояти і перебороти труднощі. Ось вам невеличкі поради. Скористатися ними чи ні – ваше право. Але я впевнений, що ви навчитеся долати труднощі. Перешкоди існуватимуть завжди, і чим швидше ми навчимося їх долати, тим більші проблеми ми зможемо вирішувати у майбутньому. Як поступити? Якщо тобі здається, що всі навколо тебе ображають, що всі винні у твоїх нещастях, що через них тобі погано, спочатку зроби те, що потрібно робити при будь-яких труднощах. Заспокойся. Заспокій себе, утихомирся, згадай про те, що все, що відбулося, не випадково, що Бог допустив це. Найщасливіші і радісні люди, як ти напевно помічала, це ті, хто цілком покладається на волю Божу. При цьому, якщо їм потрібно змінити якісь обставини в своєму житті, вони це роблять, але не вступаючи з Богом в суперечку, а після того, як заспокояться і зможуть діяти обдумано.
А ми іноді дуже поспішаємо, і в такі моменти єдине, що ми хочемо зробити, це зателефонувати і наговорити образливих слів. Однак так ми тільки погіршуємо свій стан. Поспіх тут зовсім не потрібний, тому що так людина може сказати багато зайвого і тільки ускладнити ситуацію. Щоб заспокоїтися, піди і посидь у своїй кімнаті. Нехай цей день пройде, він ані трохи не втрачений. Це день, коли ти попрацюєш духовно, коли Бог, бажаючи твого порятунку, зцілює тебе через біль. Потрібно терпіння. Сьогодні ти повинна потерпіти. І цей день не втрачай для тебе тому не втрачений, що, незважаючи на всю свою біль, сьогодні ти стаєш мудрішою і навіть, можна сказати, святішою. Так, сьогодні ти наблизилася до святості. Яка велика радість! Твоя душа освячується, і саме так ти досягаєш цього через все, що проходиш зараз. І тоді ти зрозумієш, що хоча і тобі, і іншим траплялося помилятися, Бог знав про ці помилки і гріхи заздалегідь. І коли ти заспокоїшся, то зрозумієш, що тобі робити далі. Або ти залишишся поруч з цими людьми і будеш духовно вдосконалюватися, будеш вчитися любити їх так, як Бог хоче, щоб ти, як і раніше, була з ними. А може бути, зараз саме час розлучитися з цими людьми, і таким чином ти позбудешся від багатьох неприємностей, але вже зовсім по-іншому. Ось в чому різниця. Ти підеш від цих людей і більше не будеш жертвою людиною, з якою можна поводитися як завгодно. Але підеш без ненависті і нервів, без злоби і гіркоти. Перш за все відчуй Бога, Його присутність і мудрий промисел. Відчуй Його дотик. А зараз ти нічого не відчуваєш, тому що неможливо відчувати це, усвідомлювати це і одночасно переживати і відчувати ненависть до інших людей. Коли всередині себе ти заспокоїшся, коли не будеш думати про те, як помститися, коли не будеш приймати невірних рішень, тоді в тебе з'явиться мудрість, і ти вже по-іншому будеш дивитися на ці речі.
І на це багато часу не треба. Можливо, навіть завтрашнім днем ти подивишся на все по-іншому і дякуватимеш Богу, що Він стримав тебе від дурниць.
Чоловік С. Часто зневажав її. Одного ранку за сніданком влаштував їй скандал, бо вона розмовляла по телефону замість того, щоби скласти йому компанію. Пізніше вдень С. Забрала його сорочки з пральні, виконала ще кілька справ чоловіка і вирішила приготувати на обід його улюблену страву. Від початку вони домовилися, що Г. Зароблятиме гроші, а С. провадитиме дім. Вона вважала, що коли створить ідеальну, сповнену любові домашню атмосферу, то його агресивна поведінка мине. Вона винагороджувала негативну поведінку свого чоловіка. У відповідь на вибухи гніву С. виручала свого чоловіка в його щоденних обов'язках і подавала йому його улюблені страви. Чого б він мав інакше ставитися до дружини, якщо її реакція на таку поведінку була позитивна? Поведінка людини сильно залежна від наслідків. Те, що відбувається після якогось учинку, ослаблює або посилює тип поведінки. Якщо С така люб'язна з Г, коли він ставиться до неї погано, то вона його вчить того, щоб він у ставленні до неї був постійно грубіяном. Якби замість цього вона йому показала, що охоче буде для нього милою і допомагатиме, але тільки тоді, коли він буде чутливим і люблячим, позитивна модель поведінки мала би більше шансів закріпитися. Насильство у подружжі, вочевидь, є наслідком комплексів, але Г не почав ображати С через те, що вона була до нього люб'язна. Найімовірніше, до нього погано ставилися в дитинстві. Більшість людей, які вдаються до насильства, раніше були жертвами. Проблема, однак, у тому, що С дозволила Г думати, що ображання є чимось добрим. Вона навіть надавала йому особливі послуги попри зневагу. Значною мірою ми самі вчимо інших, як вони мають до нас ставитися. Терплячи і навіть винагороджуючи агресивну поведінку чоловіка, С давала йому зрозуміти, що в такій поведінці немає нічого поганого.
Настав час вийти з цього зачарованого кола. Інший пацієнт, Микола, припускався весь час цієї самої помилки, посилав своїй дружині квіти щоразу, коли вона зривала на ньому свій поганий настрій. Він сподівався, що цей жест покращить їй настрій, однак це тільки додавало їй сил, аби нападати ще інтенсивніше. Не фіксуй тієї поведінки людей, якої ти хочеш позбутися. Ти повинен прагнути до того, щоби знеохотити всіх нападати на тебе. Ми часто зустрічаємо людей, вплутаних в професійну ситуацію, яку неможливо витримати, коли до них погано ставляться працедавці й начальники, але вони бояться противитися тим, хто на горі. У багатьох випадках погане ставлення є надмірно високою платою за постійне місце праці. Якщо ти перебуваєш у такій ситуації і не можеш її виправити, то краще пошукай іншого місця праці. Так, нелегко скористатися цією порадою, коли такі проблеми з роботою. Але якщо ситуація виходить з-під контролю, то ти повинен зробити такий вибір, щоби потурбуватися про себе. До найбільш нещасливих належить випадок жінок, які, подібно до С, пов'язані брутальним подружнім зв'язком. Чимало терплять погане ставлення до себе і залишаються в цих зв'язках із релігійних причин або через фінансові обмеження. Без огляду на те, як багато любові і послужливості вони виявляють для своїх чоловіків, ті жінки не бачать кінця брутальності. Коли в нашій практиці ми опиняємося перед лицем домашнього фізичного насильства, то часто просимо про допомогу поліцію, соціальні служби або родичів, які можуть запобігти такій поведінці. Ми підтримуємо старанність і гречність у таких зв'язках, але не як відповідь на насильство. Дуже гарно це висловив актор Алан Алда. Поводьтеся з іншими чесно, але дбай також про те, щоб і вони чесно поводилися з тобою. Запам'ятаймо, я не мушу зносити нічиєї грубості. Я маю навчитися говорити відверто, коли мені не подобається те, як до мене ставляться. Я не буду винагороджувати некультурну поведінку інших людей. Я маю право вимагати ввічливого і чесного ставлення до себе від усіх.
Я не буду усміхатися і вдавати, ніби все в порядку, коли хтось ставиться до мене погано. Неувічливість заслуговує на рішучий спротив. Не дозволь, аби хтось тебе зневажав.
Коли моя дочка ще трохи підросте, я скажу їй. Перше, <clears throat> якщо тебе вдарили, негайно збирай речі. Поводься, як ніби стався землетрус. Хапай документи, дітей, зрештою розберешся пізніше. Не приймай вибачень і покаянь. Не погоджуйся на переговори. Будь-яке пробач мене завтра обов'язково перетвориться, а ти мене довела. У цей болото дуже легко впасти і дуже важко вилізти. Не сумнівайся, біжи. Друге, запам'ятай, що будь-яке ти сама винна і ти мене доводиш брехня. Насправді це означає, я знаю, що можу вдарити тебе, образити, принизити, і мені за це нічого не буде, тому не бачу сенсу себе контролювати. Третє, ти завжди можеш прийти до мене. Завжди, у будь-якому стані і положенні, в сльозах і босоніж, за відчуттям самого моторошнього провалу в житті. І я не буду звинувачувати тебе. Навіть якщо мені захочеться сказати, я ж попереджав. Я замкнуся в туалеті і скажу ці слова перед дзеркалом, сам собі пошепки, тому що вони не втішають, а тільки встромлюють голки у відкриту рану. Четверте, якщо мене не буде, мало що, батьки смертні, нехай у тебе будуть друзі настільки близькі, щоб у них можна було попросити допомоги. Якщо таких <clears throat> не вдалося зустріти, шукай допомогу будь-яку і не соромся її приймати. Скаржся, кричи, розповідай усім, хто готовий слухати. Нехай у тебе будуть свідки, тому що зло діється в мовчанні. П'яте. Відносини ніколи не починаються з побоїв. Перші ластівки виглядають як «ну ти й дура, якого біса ти втручаєшся? Так що ти розумієш? Я сказав, значить ти йдеш». Спочатку прохання перетворюється в наказ, потім дрібні приниження стають нормою. Хамство видається за близькість. Нікому не дозволяй принижувати себе і спеціально завдавати болю. Ніколи не думай, я розумна, зі мною такого точно не відбудеться. В цю пастку провалювалися жінки розумніші
набагато за тебе. Шосте. Твій ворог – відчуття, ну начебто здалося. Сьогодні людина поводиться абсолютно неадекватно, а завтра на нього щось находить, і він перетворюється у роздратованого садиста. А післязавтра визирає сонечко. І все настільки в порядку, що ти полегшено видихаєш. Здалося. Якщо таке відбувається часто, насторожися. Це відчуття – головний симптом, на який можна спиратися. У відносинах з такою людиною не заходь занадто далеко, не май з ним спільних дітей і загального бізнесу. Сьоме. Нехай у тебе завжди будуть власні гроші, свої джерела заробітку. Якщо ти сидиш з дітьми, нехай у тебе буде свій рахунок, фінансова подушка про всяк випадок. Обговори це з чоловіком до того, як опинишся в декреті. Це дуже важливо. Коли діти маленькі, ми максимально залежимо від партнера і вразливі, як ніколи. Восьме. Не дозволяй, щоб відносини стали єдиним, що важливого у твоєму житті. Це небезпечна конструкція. Друзі, робота, спорт, захоплення. Нехай все це обов'язково буде. Заробляй, вчися. Якщо відносини коли-небудь розвіруються, а це трапляється частіше, ніж хотілося, буде боляче. Але краще, коли руйнується одна вежа, аніж увесь замок. Стеж за своїм здоров'ям, дбай про себе, щоб вистачило сил жити. 10. Ніколи не попадайся в пастку, всі так живуть. Це неправда. І я зроблю все, щоб ти бачила сім'ї, в яких немає насильства і хамства, в яких люди розмовляють одне з одним шанобливо, навіть коли дуже зляться. І сам постараюся бути для тебе не гіршим прикладом. 11. Ніколи не попадайся в пастку, таке тільки у мене, яка ж я дурна, як сором. Це теж неправда. Невелика біда опинитися у ситуації насильства. Біда застрягти в ній надовго, на роки. Тобі не потрібна сім'я за всяку ціну, не потрібна ідеальна сім'я для суперобкладинки. Тобі потрібне місце, де буде добре, де тебе зможуть підтримати і подбати. Воно може виглядати дуже по-різному. Це взагалі у кожного по-різному. 12. Люди можуть змінювати. Більше того, вони постійно це роблять. Нас змінюють вік і досвід. Те, що в юності здається безневинним дивацтвом, з роками може виявитися психічною хворобою або просто свинством.
Іноді люди поводяться дуже негарно, якщо розуміють, що інша людина від них залежить. Якщо з тобою таке відбулося, не лай себе, що не розгледіла негідника раніше. Є багато речей, які ми не можемо розглядати, поки вони заховані глибоко під землею. Дій, дивися пункт перший. 14, 13. Експериментуй, пробуй нове. Нові роботи, нові стрижки, нові види спорту, нові страви, нові правила у сім'ї. Чим більше нового ти можеш впустити в своє життя, тим впевненіше відчуватимеш себе в стосунках. 14. І останнє. Поділися цими правилами. Перекажи їм подругам. Не залишайся байдужою, якщо когось кривдять і над кимось знущаються на твоїх очах. Пам'ятай, іноді людям немислимо боляче і соромно просити допомоги, і все-таки вона їм потрібна. Можливо, ти будеш єдиною, хто помітить чужий біль, і тоді ти не пройдеш повз. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я благословлю вас. І поставте лайк чи дизлайк, пальчик догори, пальчик в долину, але поставте. Слава Ісусу Христу!